В Україні минула дев'ята. Говоримо про найважливіше станом на зараз у студії Ольга Грицак і перекладачка жестовою мовою Наталя Дмитрук. Доброго дня. 47 безпілотників збила українська ППО цієї ночі. Протиповітряні бої точилися у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Одеській, Херсонській і Миколаївській областях. Загалом Росія запустила 72 дрони. 24 імітатори були локаційно втрачені. Наразі у повітряному просторі України один БПЛА. Тривога оголошена у Сумській області. Росія відпрацювала напад на Фінляндію і країни Балтії. Про це пишуть фінські змі з посиланням на джерела в альянсі. Війна в Україні показала, що росіяни готові йти на значні ризики, кажуть у НАТО. Недавно в одній з промов Путін заявив, що Росія має достатньо сили засобів для повернення своїх історичних територій. Чи готові до цього європейці з Брюсселя? Анна Грішина. Морем, сушею та повітрям таку стратегію нападу на норвезьке узбережжя з напрямку Мурманська відпрацьовують російські війська. А от Фінляндію спершу планують атакувати ракетами з Кольського півострова, потім висадити свій десант. Небезпека наближається до нас на повній швидкості. Ми не маємо дивитися в інший бік. Ми маємо це визнати. Те, що відбувається в Україні, може статися і тут Окупаційний план росіян опинився у розпорядженні НАТО. Там вважають, що в разі нападу Москва спробує створити буферну зону в північній Лапландії та норвезькому фінмарку. І так розпочнуть бойові дії на території країн Блоку. Фінляндія має кордони з Росією протяжністю 1340 кілометрів, які є зовнішнім кордоном ЄС та НАТО. І безпека цього кордону є екзистенційним питанням для Фінляндії, а також для інших членів ЄС та союзників по НАТО. За розвідданими альянсу зазіхає Кремль і на країни Балтії хоче окупувати Талін та Ригу шляхом масових танкових та артилерійських атак. Фундаментальним є те, що Росія є прямою загрозою європейській безпеці, але безпека складається з різних елементів, і вони різняться на сході, Півдні, півночі та заході. Але ми можемо вирішити ці проблеми, якщо діятимемо спільно. А от на Литву РФ може напасти з Білорусі, щоб захопити наземне сполучення з російським Калінінградом, тобто так званий Сувальський коридор, під загрозою, впевнені в Альянці і Швеція, аби завадити там розгортанню сухо. Путних сил блоку. А поки ж Росія здійснює гібридні атаки на країни ЄС. Причетність до однієї з останніх розслідує фінська поліція: пошкодження електричного кабелю між Фінляндією та Естонією, судном російського тіньового флоту. Росія мріє створити єдину буферну зону в Європі від Арктичного регіону через Балтійське море до Середземного, впевнені у НАТО. Утім, наразі усі її сили задіяні у війні проти України. Тим часом у Альянсі готуються нову стратегію стримування російського нападу. Планують ухвалити у червні на саміті НАТО у Гаазі. Анна Грішина Європейське бюро Май Україна марафон Єдині новини до 12 зросла кількість загиблих у Чорногорії. Стрілянина сталася в місцевому барі напередодні увечері з сорока Місцевий мешканець Ацом Мартинович спочатку влаштував бійку, потім пішов додому і повернувся зі зброєю. Усі убиті члени або друзі родини нападника серед загиблих. Також власник закладу і його діти. Сам стрілець з місця розправи утік, але Поліція перекрила всі в'їзди і виїзди з міста і, зрештою, змогла його відшукати. Він застрелився при затриманні. Що спровокувало чоловіка на вбивство наразі невідомо. Операція із затримання була успішною. Стрільця оточила поліція. У момент, коли він зрозумів, що бігти нікуди, вистрелив сам у себе. Він був живий, однак помер дорогою до лікарні. Найважливіше зараз передати послання миру жителям Цетині. Тепер люди можуть повернутися до нормального життя. Спортсмену з Дніпра Олександру Жилтякову лише 19, а у нього вже 19 національних рекордів сплавання. І останній плавець побив у грудні. Він проплив 100 метрів на спині лише за 51 секунду. Про кар'єру і плани на майбутні змагання Олександр розповів нашій Софії Москаленко. На чемпіонаті з плавання рахунок іде не просто на секунди. Кожна мить може принести першість. Так, спортсмен з Дніпра Олександр Жилтяков дістає перемогу і стає чемпіоном світу серед юніорів. На його рахунку 19 національних рекордів. І останній Олександр встановив у грудні. Це не мій перший, не останній рекорд України, але дуже важливий, тому що це коротка вода, і я її взагалі не плаваю. Короткою водою спортсмени називають басейни довжиною у 25 метрів. А готувався до змагань Олександр на вдвічі довшій доріжці. Відтак у фінал чемпіонату світу цьогоріч спортсмен не пройшов, однак встановив кращий результат сплавання серед українців. Взагалі, я не знав, коли я проплив, Я просто вийшов і такий думаю, ну проплив і проплив, Мій кращий результат. Потім мені сказали, що це новий рекорд України. Сто метрів на спині здолав лише за 51 цілу і 78 сотих секунди побив нацрекорд, який тримався цілих 19 років. Ці рекорди вони і так будуть побиті. Сподіваюся, що мною вперше у басейні Олександр опинився уже у три роки. Його батьки тренери з плавання. Навіть бабуся хлопця була плавчиною. У свої 15 узяв призове місце на чемпіонаті Європи, а згодом іще вісім медалей. І один світу серед юніорів був. Я на ньому зайняв дві золотих. І одну срібно на дорослих шпятах Європи тільки на останньому влітку я зайняв перше та третє місце. Плинула на спортивну кар'єру Олександра і війна після ракетної атаки влітку 2023-го У басейні, де він тренується, вибило вікна. Тож хлопець поставив собі за місію донести іноземним спортсменам усю правду про злочини росіян. Вони підходять, питають там з Польщі, з Франції, з Америки. Ми стараємось всі спортсмени в соціальних мережах поширювати від прильотів цього всього поганого і писати. Що там Росія погана, що хоч Хочу свої 19 він уже заслужений майстер спорту, хлопець зізнається, кілька разів хотів кинути плавання, та завжди щось зупиняло. Я обожнюю воду, я обожнюю це відчуття, коли ти пливеш, і ти взагалі е як в іншому. Нині Олександр готується до виступів на чемпіонаті Європи і світу. Та найголовніша мрія взяти першість на наступних Олімпійських іграх у Лос-Анджелесі. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини І на цю годину у мене все. Далі Олена центила і Микита міхальов підхоплюють ефір марафону. Наступні новини менше ніж за 20 хвилин.